Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики Великої Палати Верховного Суду, яка була опублікована за останній тиждень. В даному випадку це з 22 по 28 квітня 2023 року. Тому беріть каву, печиво, чай, воду, кому що зручно, або просто послухайте для того, щоб розуміти і знати, які правові позиції, які там окремі думки з'явилися за цей період, для того, щоб розуміти, яким чином допомагати людям захищати свої права або самостійно захищати свої права. І не забувайте обов'язково підписатись на цей канал, а також підписатись тут під відео є посилання на мій телеграм-канал, де я більш оперативно розміщу правові позиції, висновки, якусь зміну практики, тому що не завжди встигаю все записати. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення стосується щодо строку оренди землі і безпосередньо подачі відповідних документів, реєстрації, в залежності від реєстрації самого договору оренди, реєстрації <clears throat> в відповідних державних установах або дати укладання договору оренди, тобто від якої дати потрібно відраховувати той самий строк. Тут дуже цікаве рішення, я раджу звернути на нього увагу і на окрему думку, тобто яким чином потрібно захищати свої права при фактично продовженні договору оренди, яким чином захищати права від укладання під час дії вашого договору оренди інших договорів оренди, яким чином вираховуються ці строки оренди. Тому я раджу підписатись і от на той телеграм-канал, де і буде безпосередньо посилання на це рішення. Тому раджу прочитати, особливо тим, кого цікавить оці строки договору оренди, як, в який період і яким чином їх потрібно відраховувати або від моменту укладення, або від моменту державної реєстрації. Це дуже важливо, це залежить від того, в який саме період вони були укладені. Наступна постанова Великої Палати Верховного Суду, там декілька є окремих думок до неї, це щодо безпосередньо затвердження угоди про визнання винуватості у корупційному правопорушенні і можливість фактично відбування покарання з випробуванням на підставі статті 75 Кримінального кодексу України. Деякі судді не погодились, деякі погодились, деякі вважають, що потрібно змінити, однак мова йде про те, що перша інстанція затвердила, прокурор намагався оскаржити в апеляції це рішення, і Велика Палата звернула увагу, що то теж дуже так цікаво вони обійшли, тому я вважаю, що на сьогоднішній день, тому що <clears throat> Верховний суд передавав на Велику Палату саме вирішити питання це, тому вважаємо, що воно вирішено. Можливе укладання угоди про визнання винуватості в корупційному правопорушенні і у разі, якщо не були порушені прямі норми безпосередньо процесуального кодексу, а саме статті 394 Кримінально-процесуального кодексу, то можливо, то Неможливість апеляційного оскарження прокурором в даному випадку прямо встановлена законом, тобто прокурор не може в апеляційному порядку оскаржити безпосередньо затвердження такої угоди про визнання винуватості. Тому звертайте на це увагу. Також дуже цікаве рішення щодо статті 5 частини 10 Закону України про захист прав споживачів, а саме відсотків. Я думаю, верніше, нарахування пені, на яку суму, на суму депозиту і на суму відсотків нараховується, чи на суму відсотків, а також можливість відповідно до статті 551 Цивільного кодексу зменшити суму штрафних санкцій. Ну, тут Велика Палата, знову ж таки, себе перевершила, фактично знехтувала прямим нормам закону, рішенням Конституційного суду, самої Конституції України і вчергове дала можливість недобросовісним банкірам уникнути відповідальності і взагалі без будь-яких наслідків для себе не повертати депозитні вклади позичальникам. Тобто Велика Палата встановила, я думаю, я зроблю це окреме відео, що відсотки, верніше, ці штрафи за ці статтею 3% в день нараховуються виключно тільки на суму відсотків, які можуть становити 0,001%, ну, на суму депозиту. Також є тут окремі думки. Дуже цікава думка стосовно 551 статті Цивільного кодексу, тому раджу підписатись на телеграм-канал і також там це все прочитати. Ну і підписатись на цей канал, тому що я думаю, що з цього приводу я зніму окреме відео. Також ввійшла в цей огляд окрема думка деяких суддів Великої Палати щодо притягнення судді до дисциплінарної відповідальності і фактично саме встановлення трирічного строку, яке знехтувала сама Велика Палата, знехтувала Вища рада правосуддя саме з моменту вчинення правопорушення, які є на думку Вищої ради правосуддя. Також раджу з нею ознайомитись, хоча саме рішення і не на користь, це наша справа безпосередньо судді. Однак я думаю, що врешті-решт практика зміниться і ще Європейський суд з прав людини у нас попереду, у нас там є вже справи. Я думаю, що ми це доведемо і все ж таки зробимо все можливе, щоб справи розглядались на підставі закону, а не якихось там політичних мотивованих осіб, які їздять за кордон за гроші іноземних спонсорів, які їм зазначають, на мою думку, що потрібно приймати. Також до огляду війшов огляд Касаційного цивільного суду за березень місяць і Касаційного адміністративного суду. Тут питання і спадкові питання, і питання безпосередньо недоговірних зобов'язань стосовно електросамокатів, що це все ж таки також засіб пересування і фактично джерело підвищеної небезпеки на дорозі, тому будь-які ДТП за його участю так і повинні і розглядатись. Земельні правовідносини, знову ж таки, і строки оренди, і самочинне будівництво, тут дуже цікаві справи у спорах щодо процесуального права, щодо передачі виконавчого листа з одного ДВС до іншого ДВС, фактично не впливає на строки і їх не перериває. Касаційний адміністративний суд, тут знову ж таки податки, розрахунки, безпосередньо ризикові, що потрібно подавати, яким, знову ж таки, і про військовий облік є дуже цікаве рішення, що підтверджується зняттям особи з військового обліку. Ну, раджу почитати. До огляду також включені наші рішення. Це постанова Київського апеляційного суду, яка залишила в силі рішення Дніпровського суду щодо незаконності відсторонення, раджу з нею ознайомитись. І окрема думка судді Першої судової палати Верховного суду у складі Верховного суду без України Лідавця у справі про відсторонення. Хоча Верховний суд розглянув справу не на користь нашого клієнта, однак в цій окремій думці, як і в рішенні, на яке посилався, яке буде тут під відео в телеграм-каналі, посилання на нього, Київського апеляційного суду чітко зазначається про конституційні права громадян і фактично їх порушення. Те, що деякі судді Верховного суду, на мій погляд, зрадили присязі і допомагають особам красти гроші, проводити медичні експерименти на українцях, це їх питання. Я думаю, що рано чи пізно до цього дійдуть руки, і вони не думають, що зможуть піти у відставку і просто за це не понести відповідальність. Всі, хто приймав участь в примушуванні українців до медичних експериментів, я вважаю, будуть нести відповідальність. Повірте мені, це буде обов'язково. Поки на всьому все. Підписуйтесь, підписуйтесь на телеграм-канал, де будуть посилання на ці рішення. І пам'ятаємо, Україна переможе. Ми віримо в Збройні Сили України, всі разом віримо. Віримо в Україну. Слава Україні! Підписуйтесь. До зустрічі!